Мріяла попрощатися зі зморшками, але ледь не попрощалася з життям. Як повідомляють в обласному центрі контролю захворюваності, 58-річна запоріжанка захворіла на ятрогенний ботулізм. Смертельну хворобу жінка підхопила під час процедури ботоксу на дому. Фахівці зазначають, ймовірно, проблема була у несертифікованому препараті з неправильною концентрацією ботулотоксину. За тиждень після косметологічних маніпуляцій в пацієнтки обвисли повіки та погіршився зір. Ще за декілька днів зник голос, а пізніше жінка не могла самостійно ковтати навіть власну слину. До лікарні постраждала звернулася, коли до всього додалися слабкість та порушення координації. Медики додають, ще кілька днів зволікань і для допомоги було б запізно.
Ковтання було порушено до такої міри, що протягом 7 діб жінка годувалась через зонд. Госпіталізована була вона в відділення інтенсивної терапії для введення протиботулінічного антитоксину. І виписана жінка на 15-й день перебування в стаціонарі з явищами птозу, тобто залишився опущення повік, скажімо так. Цей дефект буде ліквідовуватися дуже довго.
Це була дуже складна ситуація для епідеміологічного розслідування випадку, тому що захворіла була не дуже щиро не з нами, не з медичними працівниками і дуже неохотно ділилися з нами, скажімо, обставини, під час яких було. Ми розуміємо, що це був не суб'єкт господарювання, тобто ні певний якийсь косметичний салон чи медичний центр саме такому. Це, скоріш за все, відбувалося саме на дому, от в умовах таких. І закликаємо для всіх жінок, для всіх людей, які користуються послугами індустрії краси, бути дуже обережними, тому що це при окремих обставинах може бути смертельно небезпечно.
У центрі також нагадують, у теплу пору року ризик занедужати на ботулізм значно вищий. Фахівці радять ретельно ставитися до вибору їжі, а також звертатися до лікарів за перших симптомів ботулізму. А це порушення зору, виражена сухість в роті, м'язова слабкість, зниження голосу, запаморочення, а також нудота, блювання та діарея.
Зараз якраз є період весенніх свят, у нас було поминальний тиждень, у нас наступні травневі свята. І саме я закликаю і нагадую, що, скажімо, природний шлях захворювання на ботулізм не забутий. Тому бути обов'язково обережними у виборах за стажування харчових продуктів, таких як суха в'ялена риба, таких як, скажімо, консерви, гриби та інші небезпечні чинники.